Ку-ку, блях. Бу! Ого, дуже страшно. Хеллоуін прям настоящий. Ну а ні, ну а що ви хотіли? У мене ж не було других гірлянд. Мені прийшлося взяти гірлянди, які ми не використовуємо на ялинку. Добре, але якщо зараз чесно. Всім привіт, друзі! З вами я, Андрюшка. Воно не поламалось? Нарешті трапилося це, що ми нарешті чекали. Спаси Андрія, Halloween Update нарешті вийшов. Так, тепер в покеткоді ви можете собі спокійно скачати Спаси Андрія для на хеллоуінське оновлення. І там є одні дуже великі нюанси. Наприклад, Андрія в хеллоуінському оновленні вже звати не Андрій, а Джекол Ендрю. Це типа як Джекол Бонні, тільки Джекол Андрій. Ну, зробимо свою пародію. Змінені деякі спрайти, а там даже є отсилочка на популярний серіал Спокімон. Ми дуже сильно старалися робити цю ігру, дуже качественно її проробляти. А, сі- а всі новини про хеллоуінське оновлення були в моєму телеграм-каналі. І, кстати, про Хеллоуін. В моєму телеграм-каналі і на ютуб-каналі ви тепер можете видіти це прев'ю. З двадцять восьмого жовтня, починаючи з двадцять восьмого жовтня, закінчує шостого листопада, у мене буде стояти така прев'юшка. А після шостого листопада у мене буде стояти наша зел- типічна зелена прев'юшка, тому що Хеллоуін закінчується десь там з сьомого чи десятого листопада, я не знаю. І це все оголошення, яке я хотів повісти. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, тому що там будуть виходити неудачні відео з зйомок, а даже самі сливи нових відео. Вся інформація, коли вийде нова ігра, новий серіал, коли бу- буде нов- нова серія серіалу «Смішна сімейка два», коли буде нова серія серіалу «Шестикласники». Все буде в, те- в моєму телеграм-каналі. Тут появиться штрих-код, обов'язково його скануйте і підписуйтеся. А це були всі новини про Спаси Андрія Halloween Update. Всім пока і щасливого Хеллоуіна! Бу!